Оце наш будинок. Отам. Це ліс і стежка. Ото малина. Ота малина ціле поле. Ще всередині умови покажу. Да, будинок зверху не красивий, ну, але жити можна. Кухня. Чайник є, все є. Ще одна плитка, холодильник один, другий, третій. Кожен собі вже посуду позаймав. Тут теж щось є. Коротше, така кухня. Що мені кажеться, що порівняти з тим, що було, то супер. Це моя кімната, де я буду жити. Все нове, можна сказати. Це моя валізка. Тут я сьогодні буду спати і за вами скучати. Це моє ліжечко. Відео. Знаю, де світло. Ще один туалет. Душова. Стиралка стара, але є. Так що умови нормальні. Сушка є, можна стирати, і вода є, і мило.